Слава Ісусу Христу! Закінчились святкові дні, коли ми з вами святкували і згадували славну подію, яка змінила світ, змінила людство, яка допомагає змінитись кожній людині, це смерть і воскресіння Ісуса Христа. І сьогодні ми знову повертаємося до вивчення доктрини про Духа Святого. Доктрина, яка є одна із надзвичайно важливих. І сьогодні я хотів би коротенько її торкнутися, тому я прочитаю два тексти. Один записаний в книзі «Буття», 12 розділ. Хто взяв з собою Біблії, відкрийте, будь ласка, Буття, 12 розділ. І промовив Господь до Авраама: «Вийди зі своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу. І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю тебе, і звеличу ім'я твоє, і ти будеш благословенням. І поблагословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну. І благословляться в тобі всі племена земні». І другий текст – це лист апостола Павла до Галат. Третій розділ. Ми прочитаємо один невеличкий уривок. Третій розділ листа апостола Павла до Галат прочитаємо з п'ятого тексту. Отже, той, хто вам духа дає і чуда чинить між вами, чи чинить ділами закону, чи з проповіді про віру? Та як Авраам був увірував в Бога, і це залічено за праведність йому. Тож знайте, що ті, хто від віри, то сини Авраамові. І Писання, передбачивши, що вірою Бог виправдає поган, благовістило Авраамові: благословляться в тобі всі народи. Тому ті, хто від віри, будуть поблагословлені з вірним Авраамом. А всі, хто на діла закону покладається, вони під прокляттям. Бо написано: проклятий всякий, хто не триває в усьому, що написано в книзі закону, щоб чинити оте. А що перед Богом законом ніхто не виправдається, то це ясно. Бо праведний житиме вірою, а закон не від віри. Але хто чинитиме те, той житиме ним. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: проклятий всякий, хто висить на дереві, щоб Авраамове благословіння в Ісусі Христі поширилося на поган, щоб обітницю Духа прийняти нам вірою.
Ось таке слово свого часу написав апостол Павло до Галатійської церкви, в якої виникли певні проблеми. Проблеми з тим, що люди почали повертатися до виконання закону. Оскільки в Писанні написано, що закон досконалий і святий, і Бог його дав, потрібно його виконувати. І ось в листі до Галат апостол Павло показує суть закону. Чому, чи для чого, чи з якою метою він був даний. І коли подивитися уважно в третій розділ, його можна умовно поділити на дві частини. В першій частині апостол Павло говорить про віру. В другій частині він говорить про закон. Що закон провідник був до Христа. Закон повинен був викликати в людині бажання шукати Христа. Оскільки закон святий і досконалий, і людині, коли він був даний, людина повинна була виконувати його. Але виконуючи, людина повинна була зауважити, що вона не має сил, вона не може його виконати. Закон занадто святий, щоби людина могла його виконати. Пригадайте, чим закінчується п'ятий розділ Євангелії Матфія, нагірна проповідь Ісуса Христа. Хто був в п'ятницю, ми якраз читали цей розділ. Там цікаве слово сказав Ісус Христос. Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Ми читаємо це слово, але вдумайтесь в нього. Будьте досконалі, як досконалий сам Бог. Досягне людина цього виконанням закону, заповідей. Зауважте, досягне зіпсута людина ось такої висоти святості і досконалості, навіть коли буде виконувати закон Божий. Зауважте, як може зіпсута людина, зіпсута гріхом, коли зіпсуті її наміри, її думки, її мотиви, виконати святий, ідеальний, досконалий закон? Це, в принципі, неможливо. І ось це повинен був показати закон людині. Ось є планка святості, яку вимагає Бог. І він її не опустить, бо він святий.
І людина повинна була побачити, що свою нездатність, неспроможність. І ось закон ще говорив про одну річ, про Месію. Ще до закону, як пише в цьому листі апостол Павло, за кілька століть до закону, в часи, коли ще Авраам мав ім'я Аврам, йому була дана обітниця, велична обітниця про потомство, таке численне, як пісок на березі моря, чи як зорі на небі. Йому була дана обітниця про те, що в нього було величне ім'я, і що в його насінні благословляться всі племена землі. Всі племена земні. І Авраам в це повірив. І Писання стверджує, повірив Авраам Богу, і це було зараховано йому за праведність. Віра в обітницю. Ми читаємо часто ці тексти, але ми собі не даємо звіту, що це означає для Авраама. Жінка якого була неплідна, і він знав це. Якому вже на той час було 75 років. Він повірив в обітницю тоді, коли ще навіть Сара не була вагітною. І на цю обітницю, на народження сина, він чекав ще 25 років. Але вже тоді він повірив, і це було зараховано йому за праведність. За кілька століть до того, як Господь дав через Мойсея закон. І ось ми прочитали текст листа до Галат, де апостол Павло так і говорить. Та як Авраам був увірував, і це залічено йому за праведність. Тож знайте, що ті, хто від віри, то сини Авраамові. Хто має таку віру, як мав Авраам, вони є сини Авраамові. Коли читати загалом лист до Галат, апостол Павло відкриває ще одну таємницю. Це не просто діти Авраама, це не просто ті, хто є прямими нащадками Авраама, а хто мають віру, таку, як мав Авраам. Віруючі, названі синами чи дітьми Авраамові.
Тому він є батьком усіх віруючих. Ось настільки Бог виконав свою обітницю, звеличив ім'я Авраама. Ми сьогодні з вами, хто має таку віру, як Авраам, є діти Авраамові. І в цьому коротенькому уривочку, який ми прочитали, декілька разів Павло говорить про віру. В кожному майже тексті. Той, хто Духа Святого дає, і хто чуда чинить. Чим чинить? Виконанням закону чи з проповіді про віру? З проповіді про віру. Авраам повірив, це зараховано йому за праведність. Ті, хто від віри, сини Авраамові. І ще одну річ Павло пише. І Писання, передбачивши, що Бог виправдає поган, благовістило, що Бог вірою виправдає поган, благовістило, благословляться в тобі всі племена землі. Вже тоді, в той час, більше 4000 років тому, Писання передбачило, що Бог буде виправдовувати лише по вірі. Лише по вірі. Ось це насіння, про яке Павло пише в листі до Галат, про насіння, яким є Ісус Христос. В ньому виконання всіх обітниць, всіх благословінь, які передбачив про людей Отець Небесний. В ньому є виконання всього цього. А закон, як пише Павло, закон не від віри. Тому що є буква закону, є стаття закону, і ти повинен її виконувати. Але ми вже спочатку говорили, зіпсутій людині це не під силу. Тому і прийшов Ісус Христос. І як він, апостол Павло пише 13 текстом, Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас. Ось це прокляття, яке тяжіло над гріхом і над грішною людиною, Христос взяв на себе. І всю ту кару, глибину і тяжість цієї кари прийняв на себе.
Він це поніс. Не ми, Він. Те, що мав терпіти кожен із нас через свій гріх, через свою зіпсутість, усе це терпів Ісус Христос. Заради нас, заради нашого порятунку, заради того, щоби поблагословив Отець Небесний кожного із нас, щоби Авраамове благословіння виконалося на всіх племенах землі. Ради того прийшов, терпів, страждав, вмирав Ісус Христос. І ось віра в це залічується людині в праведність. І ще одна річ. Ми сьогодні продовжуємо вивчати доктрину про Духа Святого. Здається, а що є спільного з благословінням Авраама і вивченням доктрини про Духа Святого? А прямий зв'язок. Зауважте, що пише апостол Павло. 14-й текст. Давайте ми з 13-го почнемо. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас. І зразу читаємо 14-й текст. Щоб Авраамове благословіння в Ісусі поширилося на поган, щоб обітницю Духа прийняти нам вірою. Ось вам Авраамове благословіння, через яке благословляються всі племена землі. Це прийнята вірою обітниця Духа Святого. Тому що Дух Святий сьогодні благословляє людей. І сьогодні ми будемо якраз слухати проповідь про це, як Дух Святий приєднує до церкви, котра складається не тільки з якогось одного конкретного народу, а церква, яка складається зі всіх племен земних, які прийняли вірою обітницю Авраама, які сприйняли вірою подвиг Ісуса Христа, які вірою зрозуміли, що те, що зробив Христос, зробив заради нас, зробив для нас і для слави Божої. Амінь. Помолимось.